З Івана Ігуменовича Кочерженка я хотів би особливо виразити форму номер 10. Так вона в мене зайшла, я так пронумерував. Особливість тим, що сорт хороший виход. У мене він невисокий, тобто, будемо вважати, мій рост. Має більшість купчасто-латеральний тип плодоношення. Пилить дуже довго, тобто він може дуже, практично до липня місяця він ще може пилити. Може бути як опилитель, і він завжди зав'язує себе навіть при поганіх погодних умовах, при дощах чи при мракі. Кість його б'є частково гроновість. Кість, правда, дещо розтягнута, буває 8, 10, 12 штук, але грони не плотні, а такі одна від одної. Плоди круглі, шарообразні. Виход ядра надзвичайно високий, тобто може бути 50 железно і більше, і 52, і 56, бо давиться пальцями. Іноді в деякий рік буває, що пущі такий, що пущі як паперовий. Тобто буває, якщо сильно зародить, то кожура надзвичайно сильно тонка. Тобто мені як подобається сорт тим, що легко формірується, він сам по собі формірується пущі, як розкидіста така крона, що її особливо формірувати, він сам по собі формірується. Тільки треба обрізати попри землю, бо сильно стелиться. Тобто сорт, от бачите, йому 4 роки, 4 роки, плодів десь тут може бути трохи більше сотні. Що то гарне, компактне, красиве дерево, честь і слава селекціонеру, досить хороша робота, хороша пам'ять про себе.